Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Думаю, що мужності, як і жіночності, неможливо навчитися за книгами. Просто тому, що немає універсального рецепту. Мужність завжди унікальна. Тож чи варто читати книги про мужність? Думаю, що варто. Адже книги можуть допомогти розібратися в іншому, якою вона потенційно може бути і що заважає, а що допомагає чоловікам знайти свою ідентичність. Без ідеальних рецептів, проте з набором потрібних інгредієнтів. Саме про це поговоримо і сьогодні. Добірка книг про чоловіків і мужність. Джеймс Холліс «Під тінню Сатурна». Це класика літератури у психології. Дуже глибоке та серйозне психологічне дослідження, хоч і невелике за обсягом. Психоаналітик Холліс вважає, що чоловікові важливо не виконувати ролі, нав'язані йому суспільством, а знайти своє покликання. Як це зробити в його книзі? Написана вона дуже простою мовою та оздоблена багатьма прикладами і метафорами. Тому сприймається легко та залишає багато простору для роздумів та творчості. Джозеф Кемпбелл «Тисячоликий герой». У цій книзі Кемпбелл, який є американським антропологом і психологом, описує подорож героя. Героя в широкому сенсі цього слова та розглядає універсальний мотив пригоди та трансформації, які відображені у світовій міфологічній традиції. Життя людини – це своєрідне повторення цього шляху в обмеженому просторі часу. Автор знаходить паралелі цих шляхів та допомагає нам із вами зрозуміти їх уроки. Станіслав Комарик. Чоловік як еволюційна інновація. Це оригінальний та дуже цікавий погляд на питання становлення мужності, природу чоловіка та пануючі життєві стратегії від сучасного чеського філософа та біолога. Книга написана дуже цікаво та просто. Виключно науковий підхід, ґрунтовні дослідження та конкретні факти. Одним словом, нічого зайвого. Джон Елдрідж «Дике серце. Таємниці чоловічої душі». Американець Джон Елдрідж знайшов своє пояснення кризи батьківства та мужності в сучасному суспільстві. Згідно з ним, чоловіча інфантильність часто пов'язана з тим, що батько не приділяв час своєму синові або зовсім покинув його, тим самим не давши йому пройти необхідну для кожного чоловіка ініціацію. Тому багато чоловіків так і залишаються хлопчиками в душі, навіть якщо вже стали фізіологічно дорослими. Що з цим робити у книзі Елдріджа?
Роберт Гловер. Досить бути славним хлопцем. Славний хлопець – це людина, яка дорожить думкою оточуючих навіть на шкоду своїм базовим потребам. І через свої спроби бути славним для усіх залишається постійно нещасною і нереалізованою. Чому так сталося? І як змінити сценарій, що вкорінився в книзі американського психолога? Книги про чоловіків насправді доречне читання для жінок, адже розуміти свого партнера, сина, батька, друга теж іноді буває непросто. Тож рекомендую цю добірку усім, для кого цікавий світ чоловіків. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд Східна Європа за підтримки І Ар Ен та коштом Європейського Союзу.